Radio U A Chicago.
Отже, ми повернулися в нашу студію, друзі, і зараз у нас вже є гості, яких ми очікували і вже анонсували про те, що до нас завітають волонтери, громадські діячі. Отже, Роман Глива та Олександра Милосердова. Вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Значить, будемо сьогодні говорити про дуже важливі речі для України на підтримку військових. Власне, те, чим ви займаєтесь на постійній основі, так, друзі? Тому все, що пов'язано із таким рухом, як це назвати правильно, тиловики, так? Розкажіть про це, будь ласка, докладніше, для того, щоб наші слухачі знали і глядачі, і могли е, так само долучатися до цього. Обов'язково, тому що всі нормальні українці повинні це робити.
Ну, можливо, я почну, оскільки на, ніби більше в цьому вже орієнтуюся, варюся таким, такими словами, якщо можна сказати. Проект «Тиловики» заснований минулого року трьома дівчатами. Заснували дівчата цей волонтер, цю волонтерську організацію, яка затверджена офіційно організацією Азов One, яка є безпосередньо допомогою, так само фондом для бригади Азов. Сам проект «Тиловики», ну, він розвивався в різні етапи, у різні шляхи, пережив дуже багато чого за весь цей рік. Вже ось це, можна сказати, ми є на етапі «Тиловики три нуль», який ми зараз безпосередньо маємо, з яким ми маємо безпосередньо збір, а саме на реби для Азову. І е, та й таке. <laughs> Наша, наша ціль зараз поки що півтора мільйони гривень.
А...
Це наша ціль як з загальної частини суми збору. Тобто загальна, загальна сума – це сто мільйонів гривень. Ми взялися нашою командою, що в якій є я, Олександра, також є в нас ще Тарас та Вікторія. Взяли на, на себе частину в півтора мільйони гривень. Поки що збір йде досить непогано, бачимо, люди підключаються так само, як і донатами, так само, як і самі власноруч відкривають з нами банку, тобто долучаються до нашої команди.
Угу.
Uh-huh. Хочу зазначити, до речі, що ми являємося така от як наша частка збору, і як ми от команда з чотирьох людей називаємося Team ю ес ей.
Угу.
Саме ми є менторами цієї команди, що означає саме це, ну, назва, назва ментора, так, просто поняття ментора, що це таке.
Угу.
Тобто ми вже зі своїм досвідом у зборі, у всіх зборах, різних зборах, ми приймали участь не тільки в тиловиках попередньо, а й у різних, у різних зборах для різних бригад і взагалі для Збройних сил України.
Угу.
Маємо вже поняття, як це відбувається, і можемо вже трошки надавати якісь певні е, настанови, можливо, якісь е, підказки робити, якось, можливо, чогось повчати, щось розказувати, можливо, нове і таке тому подібне для наших е, менті.
Менті саме це люди, які до нас долучаються мікробанками. Ну і, в принципі, от наша оця сума, наша частина збору, яку, яку я вже раніше зазначав, зазначав півтора мільйона гривень, ми розб-, ми беремо цю відповідальність як і на себе, але так само ті, хто долучаються до нас е, в команду, можуть взяти нам і допомогти з цим збором.
Так.
Тобто можуть взяти якусь меншу частинку, чи то п'ять тисяч гривень, чи десять тисяч гривень, чи навіть, можливо, тисяча гривень вже дозволяється, оскільки вже е, дедлайн збору доходить до свого завершення. І так, ну, поки що так. Я вже просто збився з думки, тому я поки що завершу на цьому. <laughs>
Гаразд. А як закривалися попередні два збори? Скільки часу тривали збори і наскільки активними були люди?
Ем, попередній збір, з яким, в якому ми були разом, тому що е, Роман попередньо робив збори самостійно, я ще, е, скажімо так, сама боялась долучатися. Е, перший збір, ми, який ми зробили разом, також був в рамках «Тиловики три нуль», але перший е, збір ми зробили командний на чотириста тисяч гривень. Тобто у нас була також та ж сама компанія з чотирьох людей, і цих чотириста тисяч гривень ми зібрали трішки менше, ніж за місяць. Але тоді ми ще не були менторами, ми все збирали власними силами. Що нам дуже допомогло, це те, що, по-перше, ми завжди заходимо з розіграшем. В цей час відбувався концерт Латекс Фауни в місті Чикаго, і хлопці нам підписали платівку, за що я їм дуже вдячна. Ми її розіграли, і велику суму збору ми закрили конкретно цим розіграшем. Також на той момент вже відбувалися фестивалі в Чикаго, і ми вийшли на фестиваль «Червона рута» з нашим великим постером про збір, а також потім нам довелося взяти скриньку, бо люди дуже хотіли долучатися готівкою. І ми досить непогану суму зібрали на самому фестивалі. І таким чином перших чотириста тисяч ми закрили досить швидко. Але збір продовжувався, загальна сума збору залишалася досить великою, було ще більше п'ятдесяти мільйонів. І ми подумали, взяли таку паузу на два тижні і потім одноголосно вирішили, що потрібно продовжувати. І якраз в цей момент виникла ідея у дівчат запустити не просто індивідуальні або командні збори, а конкретно збори міжнародні. Тобто є не тільки Team ю ес ей, також є Team Італія, Team Німеччина, Team Чехія. І таким чином вони намагаються залучити більше людей, конкретно ті, які знаходяться уже е, в міграції, скажімо так. Тому що переважно долучалися люди з України, але вони таким чином вирішили нас всіх об'єднати.
Угу.
І мені здається, що це дало дуже хороший поштовх до того, що гроші почали збиратися швидше, і більше людей почали долучатися уже, які проживають за кордоном.
Ну, взагалі можу додати ще від себе, що сам по собі механізм збору, він постійно міняється. Потрібно мати постійно індивідуальний підхід до кожного, тому що Рано чи пізно любий збір, люба сума, вона доходить до свого піку. Тобто, що я маю цим на увазі? Що от хтось от має певний якийсь запит на конкретну якусь потребу, тобто чи то у техніці, чи то там у дронах, або у тих самих ребах, які ми зараз маємо, на які ми зараз маємо збір. І сума може бути переоцінена. Як вже треба видумувати і придумувати якісь всякі забаганки або робити якісь раціональні рішення для того, аби, ну, в пошуках цих коштів, щоб люди донатили.
Угу.
І це вже от є своя інтерактива з ними. Тобто не просто от постійно одне і те саме продюсувати в соцмережах, або там навіть це офлайн, ми так само, до речі, цим займаємося офлайн.
Угу.
У нас є стікери, які ми от раніше розклеювали на вулицях, хоча, звичайно, люди або на них не зовсім звертають увагу, або просто минають, хоча бачать. Але як-не-як когось, ну, свою аудиторію воно знаходить. Ну і так, тобто це постійно щось нове, постійно оця от машина, вона міняється.
Чи немає у вас відчуття того, що люди, що вам постійно треба вигадувати щось нове для того, щоб, знаєте, так би мовити, розважати тих людей, хто має задонатити, так? І чи не буває такого відчуття, що, можливо, ми нічого нового потім не придумаємо, тому що все має якусь свою межу? Чи е, яким чином ви надихаєтесь, як ви це робите, е, як ви взагалі створюєте якісь такі класні речі для того, щоб е, придумувати? Ви збираєтесь разом і...
<laughs> Це цікаве питання.
Так.
Я не знаю, може Саша хоче відповісти.
Е, ну, ми давно зрозуміли, що просто так сказати: ой, я хочу зробити збір, скиньте мені гроші, на жаль, уже давно не працює. Е, тому в на-, ми взяли таку нішу, ми розігруємо призи, що робить і більшість людей, але також, е, як це правильніше сказати, е, я не думаю, що закінчиться потік нових ідей, тому що завжди з'являється щось нове, або запозичене від когось, ти бачиш, що щось відбувається і це працює. Або хтось з друзів такий: ой, а знаєте, було б класно зробити це. І воно...
Долучаються нові люди і нові думки, і нові ідеї приходять з кожною, напевно, новою людиною, правда?
Так, і так воно працює.
До речі, так, свіжі, свіжі думки нам завжди, свіжі голови нам завжди в допомогу.
Так.
Це тобто, от як вже у нас наші, я вернуся до власної назви того, як ми їх називаємо, наші менті, це наша команда, люди, які не тільки, до речі, в Америці, а і в Україні, і в Європі так само є.
Угу.
Ну, взагалі, хто б не знаходився, в кожного є своя ідея, свій підхід до збору своєї частинки.
Угу.
Навіть там, хай буде, вони не збирають десять тисяч гривень, але в кожного є своя аудиторія. Тобто є люди, які довіряють тій людині, а є люди, які не довіряють. І тобто якось треба так придумувати, щоб бути для всіх хорошим цим таким, щоб типу от саме на мій збір потрібно та мати довіру і то все.
Бути в довірі.
І потрібно це вигадувати. Це, це, от раніше ми думали, що це, ого, це ж збір. Ну, ну воно, тобто, е, Було усвідомлення того, що це буде складно, але не було розуміння цих масштабів складності цієї взагалі. Тобто, наскільки потрібно буде самому розвиватися, мати цей саморозвиток, вчитися на своїх помилках же ж, аби залучати більше уваги до себе, викликати більшу довіру у людей.
Угу.
І так само же ж, ну, і, ну, в принципі, ну, не, не е, підвести цих, цих людей так само, тому що вже ми маємо тримати цю планку в плані, якщо ми вже взялися і до нас є така довіра, то ми вже маємо її підтримувати, навіть проявляти себе більше навіть в чомусь. Ну, от такого роду щось.
Робити більше, і це приведе до успіху в будь-якому випадку, це правда.
Так.
Ви великі молодці, насправді, друзі. Я захоплююсь такими людьми, тому що це, ну, просто, розумієте, дуже багато людей сприймають тих людей, які щось роблять, ну, вони це роблять, тому що вони собі це роблять.
Дякую. <laughs>
Вони захотіли і роблять. Але у кожного з вас є своє якесь життя, особисте, приватне і так далі. Але ви дуже багато часу віддаєте саме цій сфері життя взагалі України. І якщо би кожен з нас, напевно, хоч трішечки більше міг приділити оцього часу і уваги, навіть для того, щоб вам написати в приват повідомлення: о, ви знаєте, у нас є отака ідея, а давайте отак. Чи, можливо, хтось із зірок, так, навіть ті, які приїжджають сюди до нас, українські, та й не тільки, можливо, одразу в мене виникає питання, чи підтримують вас якось місцева влада, можливо, в діаспорі, так, більш люди якісь впливові, чи вони вас активно підтримують взагалі у цих всіх? Тому що я знаю, що ви не тільки збори організовуєте, ви ще організовуєте мітинги, які так само дуже важливі для нашої країни.
Так. Е, я, на жаль, не можу сказати, що є велика підтримка у цьому, буду говорити те, як є, в принципі. Хоча ми, в принципі, ну, ми не зверталися за допомогою як такою.
Угу.
Хоча ми очікували, можливо, якоїсь допомоги в певних рамках чогось, що хтось, можливо, та, якось, ну, якось навіть інколи деколи, інколи деколи, вибачте, <laughs> інколи незручно навіть просто просити про цю допомогу, бо вроді є якесь таке розуміння і навіть якесь таке очікування, що от люди от мають мати цей такий конект один з одним, коли от йде е, робота над спільною справою, над спільним благом, над, над спільною метою, а саме над перемогою нашої держави, нашої батьківщини і збереженням життя, життя наших воїнів і з наших людей.
Що хтось запропонує сам. Наших військових, звичайно. Так.
І, ну так, якщо говорити за мітинги, вже так трошки відійти від, від теми зборів, то за мітинги ми вже настільки в, увійшли в цей вир подій і взагалі оцих всіх організацій, що ну, нам, в принципі, допомоги як такої не потрібно.
Угу.
Хоча я себе тут трошки Зроблю ремарку. Ми ніколи не проти допомоги. Ми завжди готові вислухати, вислухати нові ідеї, нові якісь пропозиції.
Угу.
Так само, якщо хтось хоче допомогти, ми теж готові, ну, щоб людину цю долучити до організації. Тобто це не є щось таке, якийсь казус для нас, що а ні, ми тебе не хочемо, або там нам щось не подобається.
Угу.
В цьому і є от велика проблема, що люди думають, що якщо хтось щось хоче запропонувати, то, типу, його думку не сприймуть. Типу, це, тобто, висновок наперед.
От так є такий якийсь у людей комплекс, я би сказала.
Так, от є. От, тобто, але, напевно, як на мене, знаєте, от багато хто з людей говорив вже, таких, яких я думку сприймаю і дуже поважаю, е, найгірше питання – це те, яке ти не поставив.
Угу.
Найгірша пропозиція – ту, яку ти не зробив. Тобто на цьому ми і вчимося. Поки не, не зробиш, не дізнаєшся. Ну, якось таким чином.
Сто відсотків. Знаєте, краще зробити, боятися, але зробити щось і е, робити щось зляканим. Але робити.
Та, але краще робити.
І це буде досвід, який би він не був, але це вже буде життєвий досвід для тебе.
Ну, так.
Це сто відсотків.
І що, якщо, в принципі, вже отак от поєднуючи вже ці дві тематики, як я вже відійшов, але вертаюся назад до зборів, в, в принципі, ну, збори ми робимо таким чином, що ми зараз закликаємо людей усюди, де б ми тільки не знаходилися. Що, до речі, можливо, хто нас ще <laughs> пам'ятає на фестивалях, ми були вже і на фестивалях цього літа, на всіх фестивалях, де були, звичайно, свої історії, але, ну, ми зробили свої уроки з цього, зробили свої висновки і в майбутньому будемо працювати вже трошки по-інакшому, або якось, ну, в плані вдосконалювати самих себе.
Вдосконалювати якісь свої. Угу.
Та. Е, ну, от ось так. Якщо, беручи, скажу так, відповідь конкретно вже на запитання, чи є допомога від влади? Ні.
Зрозуміло. Я думаю, що нас е, почують і обов'язково все зміниться, як кажуть, на краще. Так.
Надіємося, ми чекаємо від вас якихось пропозицій.
Так.
<laughs> Звертайтеся, не лякайтеся, не бійтеся, ми завжди готові.
Тому що аудиторія Радіо Чикаго є дуже велика, і вона складається переважно з українців, так, які, яким справді не байдужа доля нашої країни. Скажіть про найближчі плани. Ось тут так коротенько буквально мусимо закруглятися.
Угу. Саша, які у нас найближчі плани?
Ну, я думаю, що ми будемо планувати ближчим часом новий мітинг на підтримку військовополонених. Дати конкретної ще немає, але ми дали, скажімо так, таку перерву для людей частково, тому що був Labor Day weekend, і ми знали, що багато людей буде за межами Чикаго.
Угу.
І я думаю, що за найближчий час, можливо, тиждень, вже буде анонсований новий протест на підтримку військовополонених. І обов'язково слідкуйте за нами в соцмережах, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Ми, до речі, спеціально створили групу на Фейсбуці, щоб люди бачили всі анонси, а також фото після акції, все в одному місці. Досить багато людей вже долучилося, і надіюся, що ті люди, якого немає Інстаграму, таких і багато, зможуть нас знаходити там і завжди бачити нову інформацію і не пропускати наші наступні мітинги.
Ще раз дякуємо вам за усе, що ви робите, за кожен За, за кожен долар, за кожну гривню, за все, що ви робите і своїми руками, і своїм інтелектом. Так? Тому приходьте до нас, розповідайте. Люди повинні знати про те, що треба допомагати, і нагадувати все ж таки людям, тому що ми часто забуваємо в своїй якійсь життєвій рутині, побуті про те, що справді в Україні зараз іде війна, і про це забувати не можна. Дякуємо. Ще раз нагадую, що це був Роман Глива і Олександра Милосердова.
Дякуємо вам.
Дуже дякую.
Побачення.
Радіо U A Chicago.